Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про дитячі виплати, про їх розмір уже станом на 2023 рік. В Україні, хочу нагадати, передбачена допомога для батьків та їх новонароджених малюків. Окрім грошової допомоги при народженні дитини, батьки також отримують пакунок малюка. Це спеціальний набір, до якого входять найнеобхідніші речі для вашого немовляти: одяг, пелюшки, підгузки, ковдра, матрац, розвивальний килимок та іграшки, засоби догляду та гігієни. Отримати його можна безпосередньо у пологовому будинку або, якщо немає у наявності, під час виписки новонародженого в управлінні соціального захисту за місцем проживання або перебування заявника, тобто мами або хто там тато, чи хто буде з членів родини отримувати дану допомогу. Проте хочу нагадати, що батьки мають право відмовитись від пакунку малюка та отримати за нього грошову компенсацію. З 1 грудня 2022 року збільшився прожитковий мінімум для всіх соціальних та демографічних груп, в тому числі для дітей. До 6 років він становить 2272 гривні, від 6 до 18 років 2833 гривні. Ці зміни також вплинули на усі розміри соціальних виплат, які передбачені малюкам та їх мамам. Отож, з 1 грудня 2022 року і до наступного зростання прожиткового мінімуму фіксується новий розмір соціальних виплат. Розмір грошової компенсації за пакунок малюка становить не менше як три розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. Відповідно, у 2023 році батьки отримуватимуть за пакунок малюка грошову допомогу у розмірі 6816 гривень. Тому, будь ласка, користуйтесь, знайте, що крім допомоги одноразової грошової, яку ви отримаєте від держави, ви також маєте право отримати ще пакунок малюка, якщо не в натуральній формі, то грошовій, і грошова форма, починаючи з 1 грудня та буде січня 2023 року, становити 6816 гривень, майже 7 тисяч гривень. От така інформація стосовно виплат для новонароджених дітей. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.